Доброго дня, шановне товариство. Для мене велика честь бути на цьому святочному дійстві, святі українського духу. Хочеться подякувати організаторам за цей феноменальний конкурс, за місце, де він проводиться. І хочеться вклонитися легендарній постаті Василю Яковичу Чебанику, справжньому подвижнику, який упродовж п'ятдесяти, більше п'ятдесяти років уболівав, впроваджував, відроджував ідею української національної абетки. І ми розуміємо, що проведений цей місток від тисяча дев'ятсот сімнадцятого року світлої пам'яті Георгія Нарбута. І ви пам'ятаєте незавершений проєкт Георгія Нарбута «Українська абетка». І не стало великого художника Нарбута, але ті зерна, які були посіяні і відроджені українського стилю в мистецтві, в мистецтві українського шрифта, він відлунював чи не п'ятдесят, чи не сімдесят років. Наступний етап – це творчість Василя Яковича, це справжній подвижницький подвиг. І, ви знаєте, його присутність в цьому добірному товаристві – це сув'язь поколінь. Ви, дітки від трьох, чотирьох, п'яти років, які творили оці шедеври, які продовжують цю естафету. Я вчора, коли переглядав цей масив творів, думав, Боже, яка геніальна українська земля. І е, вкотре хотів сказати, нагадати про те, що, ви знаєте, <clears throat> гарнітура певна і як мислять діти, от можна знову зараз надрукувати буквально на кожну літеру, згідно української абетки, календарі, впроваджувати, тому що діти творять індивідуальний стиль, чи то в Петриківці, чи то з фігуративними речами, фітоморфними речами. Це щось неймовірне. І дуже знаково, що відбувається в святому місті ця виставка музею національного декоративного прикладного мистецтва України. Це дух українського мистецтва, народного, це архетипне мистецтво. І ці твори дуже органічно лягають в цей простір. Ви зчитуєте цю інформацію, яка сидить в аналах підсвідомості. І вкотре хотіли сказати, що мова – це наша батьківщина, це наша ідентичність. І е, літера І, літера Й, літера Г, і як дітки е, трактують її, просто щось неймовірне. І ми розуміємо, що найбільше завжди знищували московські загарбники – це нашу мову. І ви зараз є достойними продовжувачами. Низький вам уклін. Я щиро всіх вітаю вас.